Діти, добрий день! Ми з вами на цьому тижні вже багато раз розмовляли про комах. Грали з ними, малювали метелика. А сьогодні я пропоную вам вивчити чудовий вірш Олени Пчілки «Метелик». Послухайте його.
Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший.
Сподобався віршик? Давайте спробуємо його розказати разом.
Діти бігають, стрибають. Далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться. Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший.
Тепер спробуйте розповісти цей віршик самостійно. Якщо це вам вдасться не одразу, то перегляньте моє відео ще раз. А я кажу вам до побачення і чекаю від вас відео.